Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. День за днем російські терористи продовжують атакувати наші міста, завдають удари по лікарнях, житлових будинках, об'єктах енергетики. Вчора було влучання уламків дрона у житловий будинок у місті Києві. Продовжуються постійні обстріли наших східних регіонів, міст та сіл. Енергетика України залишається однією з основних цілей російської армії, проте завдяки проведеній роботі з підготовки до зими енергосистема зараз працює стабільно. Планових відключень у жодному регіоні немає. І за це ми дякуємо нашим енергетикам, які сьогодні відзначають своє професійне свято. Ми говоримо дякую хоробрим і професійним чоловікам та жінкам, завдяки яким українські родини мають світло і тепло в своїх домівках, завдяки яким працює наша економіка. Наші енергетики роблять титанічну роботу, і вся країна вдячна їм за це. Цього року ми вперше всією країною будемо відзначати Різдво Христове за новим стилем двадцять п'ятого грудня. Після війни цей день буде святковим і вихідним. Але зараз війна, тому для всіх органів влади та державних підприємств двадцять п'яте грудня буде робочим днем, як і для підприємств критичної інфраструктури. У свою чергу приватний бізнес може встановлювати робочий графік на цей день на власний розсуд. Ми продовжуємо посилювати нашу економіку, і одним із ключових елементів цієї стратегії є розвиток логістики. За останні півтора року ми здійснили тут кардинальні зміни. По-перше, був підписаний транспортний безвіз із Євросоюзом, який прибрав необхідність отримувати дозволи на вантажні перевезення. Одночасно модернізуємо пункти пропуску на кордоні та відкриваємо нові. На наступний рік ключове завдання – це запустити спільний митний та прикордонний контроль із нашими європейськими сусідами. Завдяки цьому досягнемо більшої інтеграції в європейський простір, прискоримо логістику, мінімізуємо корупцію. Дунайські порти України стали одним із головних елементів нашої нової логістичної стратегії. За одинадцять місяців перевалка в цих портах склала тридцять один мільйон тонн. Це абсолютний рекорд. Загальні інвестиції в інфраструктуру дунайських портів вже склали близько ста мільйонів доларів. Відкрито двадцять три нові термінали перевалки вантажів за рахунок приватних інвестицій. Цьогоріч ми нарешті закрили двадцятирічний конфліктний кейс із Румунією щодо виконання вимог конвенції ЕСПО при будівництві каналу Дунай-Чорне море. Ця історія негативно впливала на процеси нашої євроінтеграції та розвиток інфраструктурних проєктів. Ми системно підійшли до цього питання, виконали наші євроінтеграційні зобов'язання та розблокували розвиток інфраструктури придунайської території і для Румунії, і для України. На завершення теми логістики варто також згадати успіхи нового українського коридору Чорним морем. Результат – це експорт десяти мільйонів тонн вантажів.
Порти Великої Одеси прийняли більше трьохсот тридцяти нових суден під завантаження, ще близько вісімдесяти готуються прийняти найближчим часом. Важливо, що ми розширили номенклатуру вантажів. Це не тільки продукція українських аграріїв, але також і інші товари. На програми підтримки економічної активності, інвестицій та українських виробників наступного року ми виділяємо близько сорока мільярдів гривень. Продовжимо нашу успішну програму безповоротних грантів «єРобота». Сьогодні ухвалимо рішення про збільшення програми фінансування мікрогрантів на один і три мільярди гривень. Загальна сума програми тепер складає три кома два мільярди гривень. Також сьогодні ухвалимо рішення про створення трьох нових індустріальних парків. Мова йде про два нові промислові парки на Хмельниччині та один на Львівщині. Очікується, що завдяки цим майданчикам буде створено приблизно півтори тисячі нових робочих місць, а сукупні інвестиції можуть перевищити п'ять з половиною мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році також продовжимо програму доступного іпотечного кредитування «єОселя». Це зараз один з основних стимулів для відновлення будівельної галузі. Сьогодні внесемо певні зміни до цієї програми, зокрема передбачимо можливість отримувати пільгову іпотеку та купівлю приватних будинків чи таунхаусів. Також збільшуємо можливості для ветеранів війни скористатися цією програмою, уточнюємо питання щодо страхування житла, вносимо інші зміни, які покращать роботу програми. Посилення наших оборонних можливостей також постійно на нашому порядку денному. Сьогодні продовжуємо звільнення від П Д В та мита до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на наступні категорії товарів: безпілотники, оптичні приціли, приціли нічного бачення, монокуляри та бінокуляри, переносні радіостанції, антидронові рушниці та багато іншого. Все це потрібно, аби ще краще забезпечити наші сили безпеки і оборони. Одночасно продовжуємо посилювати безпеку в цивільному житті, вносимо зміни, які дозволять долучити поліцію охорони до посилення безпеки в українських школах. Вже найближчим часом п'ятсот поліцейських нестимуть службу в закладах освіти. Вони забезпечать охорону правопорядку, взаємодію з адміністраціями шкіл, пропускний режим. Разом зі створенням надійних та комфортних укриттів це один з ключових елементів підвищення безпеки освітнього процесу для наших дітей. Наостанок хочу також привітати українських дипломатів з професійним святом. Сьогодні на них покладена величезна відповідальність. Ми маємо посилювати проукраїнську коаліцію у світі, маємо забезпечити нашу державу всім необхідним для оборони та перемоги. Вдячний кожному і кожній працівникам дипломатичної служби за щоденну роботу в цьому напрямку. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!